Привіт, пірати! Ось тільки що оплатив юніт. Ай, зараз будемо дивитися, відкривати. Ну що, погнали. Юніт бабки. Виглядає дуже цікаво. Ох ти ж, блін.
Вдалося нам виграти цей юніт за двадцять один долар, з комісією буде двадцять сім. Бажаючих було небагато, хоч і подивилися сторінку п'ятсот людей. На фотографіях це виглядало ось так, ось крісло-качалка, якісь картини, гора із різних ігрушок з кучі мусора. Ну, виглядало досить мусорно.
Тільки мусора трохи повиносимо. Так, це що таке? Еть. Ага, це такий на вазоночок, знаєте? От якщо у вас балкон там або що, і ви таки хочете щось красиве собі покласти, зробити, ви можете взяти цю штуку, посадити в неї хом'ячка і дивитись на це все діло. <clears throat> Ладно, жарти, жарти. Знущатись над тваринами не можна. Це погане діло. Але штука сама прикольна, за баксів десять можна продати. Пішли далі. Ага. Тут різні штуки-дрюки для того, щоб вирощувати маленькі квіточки, знаєте? От сюди береш, садиш таку квіточку маленьку, поливаєш тут знизу, щоб стікало все. А це для пророщування мікрозелені. Засипуєш сюди з цієї сторони землю, дивіться, я вам покажу, сюди засипуєш землю, кладеш сюди так зверху наступну частину, кладеш по насінині, поливаєш, і воно по чуть-чуть вам таке росте. Красиво. Вот так от. Дивіться, це шикарно. Так, тестуємо. Прикольно.
Я перевірив крісло-качалку, і воно виявилось старого американського бренду Virginia House. Їхні крісла продаються за різними цінами, буває за п'ятдесят, буває за всі триста доларів. На деяких сайтах я знайшов, є в проданих за дев'ятсот доларів крісло-качалка з сосни. І також я знайшов продане за тисячу сто доларів з клену. Таке непримітне, можете подивитися, нічого цікавого. Але, бачите, люди їх цінують і купують. Тому будемо дивитися, але попередньо оцінимо наше крісло в двісті доларів.
Так, яка обстановочка, я тут трохи витягнув. Витягнув таку машинку, чекнув, коштує дев'яносто баксів нова. Думаю, вийде за баксів так сорок продати. Е, плюс сорокетик.
І тут я вам трошки збрехав. Я перепровірив цю машинку і коштує вона двісті тридцять доларів нова, але залишимо ціну в сорок доларів, так як я не знаю, як вона буде продаватися на вторичному ринку.
Там я випадково замітив, пішли її зразу провіримо, я от цю річ витягнув. Тут щось дуже цікаве стоїть. А що тут цікаве? Давайте покладемо на стільчик. Ось ця коробочка. Барбі. А старі Барбі бувають дуже дорогими і колекційними. То, що вона в коробці, це дуже хороший знак. Пішли дивитися, що за Барбі. Ну і чи вона там є.
Ту-ду-ту-ду-ту-ду-ту. Є. Так.
Барбі бувають дорогими. Дивіться, Барбі бувають за десять тисяч, бувають за тринадцять, бувають за сорок. Але, на жаль, не в нашому випадку. Я перевірив нашу, наша коштує буквально вісімнадцять доларів. Але те, що я знайшов далі, набагато.
О, тут ще щось замотане. Барбі. Чи ні? Боже, в панталонах. Так, Барбариса. Нічого собі. Боже. Є. Ештон Дрейк. А, ладно, не сьогодні. Так окей, порцелянова жіночка, давайте її вернемо назад. Пізніше скажу вам, скільки вона коштує.
А коштує вона дуже немало. Лялька була підписана і виготовлена вона художницею Сінді Маклур для Ashton Drake Gallery, яка знаходиться в Нью-Йорку. Ця лялька має унікальний серійний номер А три нуль один, що вказує на те, що вона є першою моделлю в своєму колекційному ряду. Такі ляльки дуже цінуються колекціонерами. Ляльки Ashton Drake Gallery продаються за досить великими цінами. Ось є за шістсот доларів, є за вісімсот доларів, є за тисячу, є за чотири, а є навіть за шість вісімсот продається лялька із серійним номером А три нуль дев'ять. Якщо взяти це до уваги, то я можу сміливо припустити, що наша лялька може оцінюватися в понад як десять тисяч доларів.
Наскільки я розумію, тут буде ще одна така в оцій от коробці. Боже, яке воно страшне! Так, чекайте. Дивіться, це тупо бабка. О, да. Бабка, стойка, все. Лялечка.
Також в пакетах в цьому юніті ми знайшли колекцію ось таких ось керамічних туфельок. Вони бувають дорогими, бувають по декілька сотень доларів, між наших не знайшлося нічого цікавого, але разом колекцію можна оцінити в доларів так п'ятдесят.
Дивись, яку пепельницю знайшов доісторичну. Дивись, вона прям типу древня капець. Пепельниці дуже дорогі бувають. Будемо дивитися, що по чому вона. Ну, класно.
Також було знайдено трохи ювелірки. Ось таке срібне кільце, яке швидше за все з рубіном або гранатом, тому що камінь натурально я його просвічував. Ось такі ось заушниці від Пандори, які покриті маленькими камушками і дуже чудово світяться. І ось таке кільце в вигляді змії з червоним оком. Все срібло, але його небагато.
І, коротше, по видону. Ладно, вона вже почти відкрита. Да? Дивися, яка мадам.
Кріпота така. Накладемо вдома, будемо ходити, шугатися. О! Наконець-то! Тут є ця охотниця на комарів. Вулична. Бронзовий Будда. Уже не з доларами хоча б. І з солерлайтом.
І ця садова причуда виявилася не такою дешевою. Завдяки тому, що він не з доларами, його можна оцінити в доларів так двадцять. Так як я знайшов нові в продажу по тридцять, по п'ятдесят, пластикові по чотирнадцять-п'ятнадцять, але наш кам'яний. Тут також є по сорок, по сто тридцять, по сто п'ятдесят, тому оцінимо для початку нашого двадцять, ось мінімальна ціна, яку я побачив канадських доларів, а далі буде видно.
Що, повернулися ми сюди, скинули мусор, прийшли за остатками. Це, до речі, цей ангел виявився цікавою штукою. Це форма резинова, в яку залита а, бетонна скульптура. Обов'язково зроблю відео, як буду його скривати. Що ти там, булочка, щось знайшла? Ого, а що? О, там прям комбінація їх. О, вони жахливі. Ну, або прекрасні тут. Кому що більше под...
І стриглись.
<laughs> А вона таким начос має оцей, типу, вісімдесятих, бачиш? А, прикол. Ні, скільки їх? Це трошки кріпово, звісно.
А, це і нога зламана.
Цієї оболонки нема. Жалюшки. Так, добре, дві цілі є. Не ламаємо. Витягаємо по чуть-чуть. Ця ціла, але боса. Самотня боса. Скільки в них з цих ляльок? Ти розумієш, яка кріпота буде вечором вдома? Коли ми їх всіх викладемо?
Загалом в цьому юніті я знайшов одинадцять порцелянових ляльок, про одну з яких я вам вже розповів. десять інших виявилися не такими цікавими, як бачите, ціни на них сильно варіюються. Є ляльки за тридцять доларів, є за вісімдесят, є за триста, є за тисячу чотириста, є ось така лялька, просто голова пришита до тіла з руками, за шістсот доларів хтось продає на eBay. Мої виявилися не такими рідкісними і дорогими, від десяти до вісімдесяти канадських доларів. Загалом я їх оцінив в двісті доларів для швидкого продажу. Якщо продавати окремо, можна заробити від трьохсот до трьохсот п'ятдесяти канадських доларів.
Також у цьому юніті я знайшов багато таких коробочок з біжутерією, в яких і була ювелірка. В них же я знайшов ось такі годинники, які, ну, в більшій частині нічого не варті. Але були два цікаві. Ось цей, коли заміниться скло, буде коштувати шістдесят доларів, то ось цей годинник фірми Seiko зараз продається на вторичному ринку за сто вісімдесят доларів, тобто в сто п'ятдесят можемо оцінити.
Ну да, походу на гріл. Похоже на гріл.
Ні, це точно хітер.
Ой, диви воно.
Temp, mode, time, power. Ну, направляю, куди ввалити. Він прикольний.
Він не виглядає старим, я думала, може старе. Виглядає гарно.
Виглядає гарно, стильовенько, продамо. Цінимо полтосик поки що. <laughs>
А це ці штуки.
Запечатаний. За... Є!
Фломастери. Косметика.
Також я розкажу вам про деякі речі, на яких не заакцентував увагу на відео. По-перше, ця гладільна дошка, вона є вінтажною, автентичною, і вони продаються починаючи від сорока доларів на eBay. От є дорожчі, є за сто п'ятдесят, є за триста, я не розумію, що, в чому їхня різниця, я ще не розібрався, тому будемо дивитися далі. Також ці столи, я їх ще не оцінив, їх три штуки, ось цей малий кавовий столик, то ці два бокові столики квадратні. В них дуже цікаві ножки, вони в формі гарпії, яка тримає кулю. Тому я думаю, це також може бути щось цікаве. І з того, що я вже точно знаю, скільки коштує, це я оцінив ось цей домик. Він продається за сто п'ятдесят доларів новий на Амазоні або на інших площадках. В такому стані вживаний можна спокійно в п'ятдесят доларів оцінити. Також ми вже оцінили і продали частину оцих пластикових домів, ніби замки королеви. Тут є різні, є ферми, є замки різних королев, є замки моїх прекрасних поні, є псячо-патрульні приколи. І це все діло також ми оцінили п'ятдесят доларів. Дякую, любі друзі. На цьому все. Таким і получився наш з вами перший юніт. Загальна сума прибутку перевалила більш ніж за тисячу доларів. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, що вам сподобалося і що ні. А в наступному відео я обов'язково розповім вам, що таке мініатюрна копія шолому перемоги Кабуто. До зустрічі!